Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Казкотерапія – це інтегрована діяльність, у якій дії уявної ситуації пов'язані з реальним спілкуванням, що спрямоване на самостійність, активність, творчість, регулювання дитиною власного емоційного стану. Казкотерапія сприяє розвитку у дошкільнят активності, самостійності, емоційності, творчості, зв'язного мовлення. Казкотерапія – це метод, у якому казкова форма застосовується для інтеграції особистості, розвитку її творчих здібностей, удосконалення взаємодії з навколишнім світом. До казок у своїй творчості звертались відомі закордонні та вітчизняні психологи Фромм, Берн, Гарднер, Менегетті, Осоріна, Лисіна, Петров, Азовцева, Зінкевич Євстігнєєва. Казка – це образне зображення життєвих реалій. Дії, що відбуваються в казках, можуть трапитись і в реальному житті, але не в буквальному сенсі. За допомогою казкових сюжетів дошкільнята вперше опановують основні життєві принципи, можуть порівняти добрі та погані вчинки. Діти можуть самостійно вирішувати, хто позитивний герой, а хто негативний. І хоча діти не відразу зможуть це зрозуміти, однак саме в дошкільні роки вони отримують перші уявлення за допомогою казок.